Всім доброго дня, друзі! Рік тому я відкрив у фонді самофінансування GASH FLOW свій перший грошовий потік на невелику суму. Потім довів їх кількість з різними номіналами до п'ятдесяти. За цей рік спільнота Меркурій дуже бурхливо розвивалася. До європейської та пострадянської платформ а, приєдналась польська, іспанська та киргизька. Це означає, що до нас приєдналось багато людей з різних куточків нашої планети. У січні цього року яскраво відсвяткували одинадцятиріччя заснування нашої спільноти. Цими днями меркуріанці відпочивають у Турції, у дуже теплій Анталії разом із засновником Дмитром Васильовичем Васадіним. Визначаються нові етапи нашого розвитку. Фонд GASH FLOW об'єднує велику кількість людей, які погодились на підставі розроблених та затверджених умов керувати своїми вільними грошовими ресурсами. Ми не підпорядковані юрисдикції ні одній державі світу. У нас немає офісів, співробітників, печаток, рахунків банківських. Ми неприбуткова організація, ми не порушуємо законів жодної держави світу. До нас приєднуються люди з різним рівнем достатку. Багато таких, у кого немає грошей, але є бажання, щоб вони у них з'явилися. І вони з'являються. Нехай спочатку невеликі суми, але їх починає вистачати на достойне життя. Кожен, незалежно від статусу, отримує свої гроші, але не відразу, а в періоді, розтягнутому у часі. І в значно більшій кількості, ніж людина вложила. В діяльності фонду використовується унікальна психологічна математична модель, а також ряд захисних механізмів, вироблених на основі багаторічного вивчення поведінки великих груп людей у рамках діючої фінансової системи.
Ми впевнено рухаємося до нашої основної мети – звільнення якомога більшої кількості людей із фінансового рабства та створення нової світової економіки, яка відповідає сучасному розвитку людства та встановленню справедливого перерозподілу благ та ресурсів між людьми. <clears throat> Меркуріанці становлять, становляться фінансово спроможними людьми, а значить підтримують економіку своїх держав. Що стосується безпеки збереження грошей, у нас їх забезпечує глобальна криптовалютна децентралізована нейромережа. Кожен, хто приймає рішення стати на шлях змін на краще свого життя, буде мати свій кабінет і доступ до нього буде тільки у нього. Система працюватиме на кілька поколінь наперед, і все накопичення можна передати у спадок. Це дуже важливо. Думаю, що ви будете згодні зі мною. У нас дуже прості і єдині для всіх правила. Для всіх єдині правила. Ми вкладаємо свої вільні кошти, відкриваємо на них фінансові потоки, нараховуємо собі кошти в кількості, потрібній на кожен день із доступних до виводу кожному учаснику. Останніми коштами користуються інші учасники спільноти. Витрачаємо їх із задоволенням і розповідаємо, де ми їх беремо. Люди вивчають ці можливості і приєднуються до нас. Можливо, і ті, хто подивиться це відео, також захоче приєднатися. Ми допоможемо кожному розібратися в можливостях, навчити, як створювати свої грошові потоки і управляти ними. Але ж як це працює? У нас є свої кабінети, грошові гаманці, криптовалю... Вибачте, свої грошові гаманці, криптовалюта нашої спільноти e-currency. І давайте зараз зупинимось на кожному із них. Перше, e-currency. Це блокчейн-проект, заснований на не просто компанією, а міжнародною спільнотою Mercury. Це забезпечує великий попит на її придбання, а значить, значне зростання її курсу. У минулому році один e-currency в ціні виріс п'ять тисяч разів. Друзі, п'ять тисяч разів. Це золотий актив інвестиційний інструмент кожного учасника фонду. З його допомогою, як каже Дмитро Васадін, кожен може стати акціонером товариства. Друге, Money Storage – це надійний, мультимедійний, децентралізований криптовалютний банкінг, якому немає аналогів по функціоналу, захищеності та простоті використання. База даних зашифрована і нікому не доступна, окрім власника. Тут ви зберігаєте свої кошти, можете отримувати, передавати, обмінювати, виводити гроші, в тому числі і на картки українських банків від двох до п'яти тисяч гривень щодобово. Третє. Свої кабінети, в яких ми створюємо грошові потоки та керуємо ними. Потоки відрізняються від заробітної плати тим, що вони завжди будуть вас годувати. А заробітну плату в будь-який момент ви можете, ви можете ну, не, не отримувати із різних причин. Там хвороба, скорочення штатів, закриття підприємця і тощо. Потоки створюються за рахунок ваших вільних коштів і купівлі криптовалюти спільноти e-currency за ціною значно нижчою ринковою. Це відповідь на питання, звідкіля у фонду гроші. Кабінети розташовані на п'яти платформах. Можна брати участь одразу у всіх потоках, на всіх платформах, і це дуже вигідно. На всіх платформах є п'ять основних грошових потоків. Вони в кабінеті позначені різними кольорами і мають різні е, призначення. Перший – це безкоштовна лотерея, ми називаємо її потік удачі. Швидкий та супершвидкий потоки з можливістю щоденного або один раз на два, на два тижні виведення грошей. Стартові потоки, зростаючі потоки і накопичувальні потоки. Про кожен з них ми поговоримо в окремих відеороликах. Усвідомлюю, що багато з почутого для вас незрозуміло, тому телефонуйте нуль шістдесят сім шістсот тридцять три двадцять вісім вісімдесят п'ять.
З можливостями Меркурія та фонду самофінансування GASH FLOW можна ознайомитись на моєму YouTube каналі, Фейсбуці, Тіктоці. У кожного з вас є можливість пройти безкоштовну реєстрацію за посиланням і самостійно ознайомитись з умовами та можливостями проєкту. З повагою до вас, Йосип Гаврилович, нуль шістдесят сім шістсот тридцять три двадцять вісім вісімдесят п'ять. Телефонуйте. І до зустрічі!